Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани, з вами Polikarpovich, основний канал. І сьогодні буде огляд на ніж від українського виробника BPS Knives. Моделька називається Bushmate 2.0. Буде, ну, можна сказати, стандартний мій огляд ножа, і також, звичайно, буде порівняння з першою версією ножа Bushmate від того ж самого українського виробника BPS Knives. Також бонусом до цього всього в даному відео ми ще розпакуємо ось таку невеличку коробочку. Це також виріб від BPS Knives і, ну, коротше, досить такий цікавий виріб, який мене зацікавив, і вам я його також продемонструю. Тому не буду довго з цим всім затягувати і починаємо огляд. Поїхали! Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також хочу подякувати генеральним спонсорам. Це український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Fonariki», український виробник ножів компанія Teren Blade та український виробник ножів компанія BPS Knives, а також мілітарна дошка оголошень GUNSHub. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства мого каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну а їхати ми починаємо, звичайно ж, з огляду коробочки. Коробка звичайна, сіренька, з мінімалістичним дизайном. BPS Knives є логотип, Made in Ukraine, QR-код, тут наклейка з назвою моделі Bushmate 2.0, як можете бачити. І, в принципі, все, більше на цій коробці нічого немає. Хоча в деяких інших ножів BPS використовують більш цікаві дизайни самих коробок. Це, якщо не помиляюсь, у Beta більш цікавий дизайн. Ну, відповідно, у Stingray, там, типу, дизайнерський ніж, то там уже, звичайно, і дизайн коробки відрізняється. Але тут все просто, звичайно, нічого, не знаю, зайвого, взагалі нічого <laughs> на коробці, можна сказати, і немає, тому в певному сенсі це добре. Розпаковую. Всередині є піхви, шкіряні коричневі і ніж замотаний в папір. Так. Є ось така невеличка візиточка, тут QR-код на магазин, якщо не помиляюсь, це навіть наклейка, не просто візитка. Далі йде брендована серветка і сам клинок ножа знаходиться в картонці також з логотипом BPS Knives. Виглядає ніж ось так, добре змащений маслом, так як сталь тут вуглецева використовується, то в принципі дуже добре, що він одразу змащений маслом. Як мінімум десь там на складі, по магазинах, по поштах він не заіржавіє. Одразу є в комплекті серветка, якою можна це мастило витерти, і, скажімо так, ніж тепер буде мати гарний презентабельний вигляд та готовий повністю до роботи. Тому зараз можна більш детально його оглянути. З правої сторони є маркування BPS Knives Carbon Steel 1066 Made in Ukraine. Гравіювання, в принципі, не дуже сильно виділяється, можливо, там, не знаю, більш тонким та чорним шрифтом було б дещо гарніше, але, ну, Маємо те, що маємо. І з лівої сторони написано Design by dbk, dbk Knives. dbk Knives – це голландський YouTube канал, де два чувака роблять огляди різних ножів, і тут вони, типу, задизайнили свій ніж і в колаборації з українським виробником BPS Knives, власне, його і зробили. Була, як я вже показував, перша версія, і це вже версія 2.0, в якій певним чином виправляли помилки, власне, першої версії. Ну, порівняння буде трошечки пізніше, зараз ми оглядаємо саме цей ніж. Що ми на ньому бачимо? Бачимо поперечний сатин на клинку, прикольно, сканді спуски. Скажімо так, середня товщина обуху. Бачимо, що це full tang, дерев'яні накладки на руків'я. Руків'я розбірне, закріплене на двох стяжках і також мається темлячний отвір. В принципі, по якості обробки досить непогано, але ось ця частинка, ну, скажімо так, оброблена не найкращим чином, це трошечки навіть кидається в очі. Так, що ще по ножу? Та, мабуть, поки що все. Давайте розглянемо піхви. Піхви також відрізняються від першої версії даного ножа. По-перше, перша версія була чорного кольору і була трошки іншої форми. Тут у нас коричневий колір піхов, тиснення BPS Knives. Та ж сама біла нитка. В деяких інших виробів BPS Knives я бачив, використовують не білу нитку, але тут чомусь саме біла. Вона виділяється, вона буде швидко маститись, але, ну, знову ж таки, маємо те, що маємо. Також з незвичайного це прямокутна форма піхов, тобто ось цей трикутничок, це, ну, суто такий стиль, ніякого функціоналу в ньому, в принципі, то немає. Комусь це подобається, комусь не дуже, але вже як є. З позитивних моментів це є дренажно-вентиляційний отвір ось тут унизу. В принципі, ніж буде провітрюватись, якась там зайва водичка буде стікати, і то є добре. Точно такий самий комбінований підвіс, як і в першої версії, ну, типу жорсткий підвіс для того, щоб ніж міцно сидів на ремені, і вільний підвіс, щоб ніж, скажімо так, вільно почувався закріпленим на вашому ремені чи якомусь там спорядженні. Також тут є кріплення для фероцерієвого стержня, і сам фероцерієвий стержень знаходиться всередині в цих піхвах. Має наступний вигляд і, ну, в принципі, майже те саме, що і в попередній версії. Так, давайте подивимося, як ніж буде сидіти в піхвах. Сідає він, ну, мабуть, наполовину руків'я і, в принципі, за рахунок тертя там і тримається. Ніяких хлястиків, нічого такого для утримання ножа тут немає. Сам фероцерієвий стержень буде запхати досить туго, тому що з запасом, скажімо так, зроблено, щоб тугенько сидів.
щоб сам не загубився. Але все одно при використанні діаметр буде зменшуватись цього стрижня, і варто сюди вставляти в отвір якусь гумку і гумкою додатково ще його фіксувати. Але ось, скажімо так, в робочому вигляді ніж виглядає ось так, досить непогано. Для порівняння, знову ж таки, перша версія. Ну і зараз можна розглянути одразу ж відмінності і схожості даних ножів. По-перше, в першій версії не було дренажно-вентиляційного отвору, тут же ж його зробили, що однозначно є плюсом. Дизайн це справа смаку, не знаю, мені ось такі піхви подобаються дещо більше, але й до таких прямокутних, ну, якби не маю нічого проти. У першої версії є застібка, яка, ну, типу, має фіксувати ніж. Багато в кого воно взагалі не фіксує, в мене нібито трошечки там чіпляється ніж, але все одно його можна витягнути, приклавши певні зусилля. Ну, вставити, та в принципі можна і вставити. І враховуючи те, що це шкіра, воно трошечки зноситься, розтягнеться і ніж не буде фіксуватись взагалі. Тому в плані фіксації ножа в піхвах друга версія однозначно є плюсом, тому що половина руків'я ховається в піхви, і за рахунок тертя ніж там буде сидіти більш впевнено, ніж в першій версії. Точно так само фероцерієвий стержень розміщений з нижньої частини піхов, і, в принципі, підвіс також ідентично виконаний. Тобто є одна петля, яка типу для більш жорсткої фіксації обох ножів, і типу вільний підвіс також присутній. Але от, до речі, щойно звернув увагу, що товщина <laughs> ось цього кільця, як бачите, в першій версії воно значно товстіше, тут уже тонше. Ну, типу, це особливо то ні на що не впливає, але, мабуть, певне здешевлення собівартості даного ножа. В принципі, по вартості всіх комплектуючих досить важко мені судити, як не ножовому виробнику. Не знаю, що конкретно скільки коштує, яка фурнітура, які матеріали, тому нічого на цей рахунок сказати не можу. По піхвах, в принципі, все. Фероцерієвий стержень також зараз розглянемо. Дуже туго виходить, поки новий, поки не розходилось це саме місце кріплення. Так, по довжині вони абсолютно ідентичні. Руків'я також у них абсолютно ідентичні. Єдиний момент, що в першій версії була ось така якась бронзова чи латунна втулка в темлячному отворі. В новій версії такого вже немає. Просто просвердлений отвір в дереві. Але саме дерево от між собою, ну, прямо нічим не відрізняється, ні формою, ні габаритами. І все якби з ним нормально. Тому тут порівнювати навіть не бачу, що. Так, вставлю їх назад. Ні, навпаки. Ось так. Ну от, другий раз вже легше заходить, а далі буде ще легше.
Тут уже прямо зовсім без жодних проблем. І теоретично може вже навіть загубитись, то треба буде знайти якусь гумку, зробити типу темлячок і чіпляти його за ось цей виступаючий кінець. Так, піхви розглянули. Давайте ж зараз розглянемо самі ножі, тому що між ними також є відмінності. Як я вже казав, що тут сканді спуски. У першій версії, як можете бачити, немає сканді спусків, але тут вони досить високі, більше від половини ширини клинка. По сталі, по маркуванням, в принципі, нічого не відрізняється. Сталь та сама, 1066, але знову ж таки у версії 2.0 маємо досить модний зараз поперечний сатин, тоді як у першої версії мали просто таку ось, ну, типу як необроблену частину. Самі спуски, саме загострення, в принципі, тут все досить схоже. До речі, трошечки відрізняється чоел. Бачимо, в першій версії тут ще така частинка металу виступала над руків'ям. В другій версії тут, типу, ну, чи то руків'я трошки далі заходить, мабуть, все-таки руків'я заходить трошки далі на метал, і ось ця частинка, ну, типу, ось цей зубець дещо прикриті. Але от по якості виробництва, ну, знову ж таки, місце не ідеально оброблено, хоча в другій версії, мені здається, все-таки трошечки краще, трошечки більше над цим постарались. Так, по маркуванням. Маркування точно таке саме, але от в першої версії шрифт дещо меншого розміру, в другій версії більшого розміру він став. В принципі, то і вся різниця. З лівого боку Design by dbk ідентично, також розміщено, можливо, через фініш клинка, через те, що тут сатина, тут типу не оброблена поверхність, то самі гравіювання можуть виглядати дещо по-різному, але знову ж таки, ну, ніякої суттєвої різниці тут немає. Обух на перший погляд однаковий, але мені здається, версія 2.0 дещо тонша. Ну, так, дещо тонша, можливо, там на долю міліметра, знову ж таки, штангенциркулів у мене немає. І ознайомитись з детальним описом та детальними технічними характеристиками цих ножів ви зможете на сайті виробника, посилання на який буде в описі до цього відео. По клинку, в принципі, все. Вістря, знову ж таки, на сканді спусках буде трошечки міцнішим, але і у першої версії я б не сказав, що воно прямо якесь там тендітне і десь там поколупатися, щось посвердлити даним вістрям також спокійно можна. До речі, щодо обробки граней, то грані не оброблені, грані гострі як в першої, так і в другої версії. В другій версії, мені здається, вони ще дещо гостріші. Це зроблено для роботи з фероцерієвим стержнем. Ну і, в принципі, нічого поганого в тому, що вони не оброблені, я не бачу. Далі, якщо дивитись зверху, то руків'я, ну, в принципі, у них ідентичні.
Якщо дивитись збоку, то можемо вже бачити відмінності. Зверху версія 2.0, знизу перша версія. Значить, в першої версії руків'я було нерозбірне і воно кріпилось на двох заклепках, і також темлячний отвір також мав втулку, ну це якась латунь чи бронза, ну коротше щось таке, якийсь кольоровий метал, такий самий, як і в принципі ось ці заклепки. Так як в другій версії зробили розбірне руків'я, воно кріпиться на двох стяжках, то і від втулки в темлячний отвір довелося відмовитись, тому що якби там була втулка, то розібрати руків'я все одно було б складніше. Ну, власне, добре це чи погано, не знаю. Але погоджусь з думкою автора YouTube каналу KL Survival Adventure. Він там казав, що друга версія виглядає дещо бідніше, а перша версія, ну, типу, більш дорого-багато за цими всіми втулками, з цими заклепками, тоді як ці найдешевші, мабуть, стяжки, ну, виглядають дещо дешево. Але, знову ж таки, нічого прямо критичного я в цьому не бачу. По самій формі руків'я, в принципі, нічого не змінилось. По враженням, у другій версії воно, можливо, трошечки об'ємніше стало, але, ну, прямо складно сказати. От по відчуттям, ось ця частина тут дещо вужча, тут трошечки товстіша, але, знову ж таки, нічого критичного, ніякої там величезної різниці між ними насправді немає. Ну, в принципі, от і вся різниця між першою та другою версією, тому зараз, я думаю, можна переходити до невеличких тестів даного ножа по різу і потім уже перейдемо до якихось висновків по ньому. Ну і тести по різу, як завжди, буду починати з різу паперу для того, щоб перевірити заводське загострення даного ножа. Думаю, проблем тут абсолютно ніяких не має бути. Вперше, скажімо так, буду різати даним ножем. До цього він просто лежав в коробочці, я його розпаковував, дивився, але нічого не різав. Тому тут, ну, скажімо так, звичайне заводське загострення ножа BPS Knives. І дивимося, як же ж він буде різати папір. Чудово! Прямо жодних зауважень. В принципі, ось трошки зачепився. Але, ну, я б не сказав, що це щось прямо критично і страшно. В принципі, ріже непогано, тому заводське загострення даного ножа досить насправді добре і до нього претензій ніяких немає, тому переходжу до наступних тестів. А наступний тест мав би бути картоплинкотестом, але так як картоплинку я не знайшов, то доведеться різати моркву. Ну, в принципі, морква — це досить складний продукт для ножів, тому що він твердий і він буде колотись. А так як тут сканді спуски, то, ну, скоріш за все, він буде колоти цю моркву. Критично це чи ні, знову ж таки, кожен хай вирішує сам для себе. Можливо, якийсь там тоненький салатик не вдасться зробити. Ну так, коле. Ось до половини десь розрізає, далі вже там частково він її розколює.
Але при цьому, ну, нарізати її можна навіть тоненько, якщо сильно постаратись. Тобто гострота нам це дозволяє, і ті ж самі сканді спуски, в принципі, дозволяють це робити. Ну от для порівняння зараз спробую порізати цим ножем, у якого не сканді спуски, а спуски десь від трошки більшої половини обуху. Ну, мабуть, він менше коле моркву, але знову ж таки ніякої там критичної різниці в різі от прямо абсолютно немає. Тому я б не сказав, що ось такі сканді спуски будуть значно гірше працювати по продуктах, ніж ось такі спуски, як у першої версії даного ножа. Тому, в принципі, ну, певний залік у нього по продуктах є. Якщо там треба щось покришити, то також та без проблем він зможе все це кришити. Ну і так як його, скажімо так, форма руків'я є досить простими, універсальними, то там почистити якусь картоплину не складе жодних проблем для даної форми, даної геометрії ножа. Ну і взагалі цей ніж позиціонується як бушкрафтерський або туристичний, то в принципі працювати він переважно має з деревом. З деревом він має працювати для абсолютно різних сценаріїв використання, так би мовити, тобто там зробити якісь кілочки для намету, заготувати якісь там дрова для багаття, розпалити це саме багаття. Для ось таких речей зазвичай використовуються бушкрафтерські ножі. Ну, власне, бушмейт і являється бушкрафтерським ножом. Тому зараз перевіримо, як він буде працювати по деревинці, і знову ж таки порівняю з першою версією, тому що різниця в спусках має відігравати якусь роль. Ну, вгризається досить непогано насправді. І, в принципі, мені подобається, як він стругає. Для порівняння перша версія. Ну, я б насправді не сказав, що значно гірше працює по дереву перша версія. В принципі, різниця між ними суто в геометрії, так як маємо одного виробника, одну й ту саму сталь, але різну форму спусків. Ну, мабуть, Сканді все-таки краще стругає дерево. При інших рівних, тобто та сама сталь, той самий виробник, та сама якість виробництва, але от суто різні спуски, і все-таки так, Сканді, ну, дещо зручніше ним працювати по дереву і робити ті самі кілочки. Тому от тут, скажімо так, залік другій версії, робота над помилками, ну чи просто покращення, скажімо так, модельного ряду, то тут добре, що зробили саме сканді спуски. І трошечки спробую побатонити даним ножем, тобто це буде просто поперечний такий ось батонінг. Побачимо, як буде справлятись сканді спуски в порівнянні з першою версією.
Ну, так. Треба порівнювати. Забив його в пеньок. Складно сказати. Не знаю, я взагалі жодної різниці не помітив, саме в батонінгу. Але в струганні деревини мені от Bushmate 2.0 зі сканді-спусками сподобався значно більше. Тому дійсно так, дійсно сканді-спуски вони, скажімо так, більше для роботи з деревом. Але у всьому іншому, там в тих самих продуктах, ну, ножем зі сканді-спусками можна так само почистити картоплину, покришити її, зробити бутерброд і все інше можна робити. Можливо, десь там в якихось моментах ось такі більш високі спуски будуть краще. Але знову ж таки, критичного прямо нічого немає. Тому зміни версії 2.0, скоріше, всі позитивні, навіть по піхвам, навіть там, не знаю, по розборному руків'ю. Єдине, що, ну, виглядає так. Виглядає перша версія дещо презентабельніше з цими заклепками, з втулкою в темлячному отворі. Так само і в фероцерієвому стержні в руків'ї є невеличка втулка в темлячному отворі. Але все-таки друга версія мені подобається зараз дещо більше. Загалом, враховуючи і піхви, враховуючи те, що тут сканді спуски, то прямо класно. Тому особисто мені подобається, ви вже вирішуйте самі. Пишіть вашу думку про дані ножі в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Ну а зараз я вам ще продемонструю, що ж знаходиться в ось цій невеличкій коробочці, також від українського виробника BPS Knives. Так, тут знаходиться така ж сама наклеєчка з логотипом BPS і QR-кодом на магазин. Знаходиться невеличка гумка, ну, типу, щоб зробити гумовий, так би мовити, темляк. І всередині в пакетику знаходиться ось такий рубіновий мусат з дерев'яним руків'ям для, скажімо так, відновлення ріжучих здатностей вашого ножа. І виходить такий типу комплектик, досить непоганий. Коли ніж підтупиться, можна буде його поправити об цей рубіновий мусат і продовжити надалі працювати. Також в ньому є темлячний отвір, ну, відповідно для тієї гумки, яка є в його комплекті. До речі, отаку гумку було б непогано додавати і до фероцерієвих стержнів. Але, в принципі, скажімо так, ось така от спарочка для походів кудись там на природу, стругання дерева. Це ні в якому разі не про виживання. Ножі з вуглецевої сталі, з дерев'яним руків'ям, з шкіряними піхвами – це абсолютно ні про яке не про виживання, це не тактичний ніж, це ніж не, там, не знаю, на будь-які випадки життя, це туристичний ніж, бушкрафтерський ніж. Бушкрафт – це не про виживання, це скоріше про комфорт перебування в природі.
Тому, щоб кайфувати, скажімо так, натуральними матеріалами. А натуральні матеріали в нашому випадку це шкіряні піхви, дерев'яні накладки на руків'ї, ну і вуглецева сталь, це, мабуть, якась, не знаю, дань традиціям, а не потреба в наш час. Але, тим не менш, ще й з таким от рубіновим мусатиком, який, до речі, можна вставити замість фероцерієвого стержня, тому що діаметри у них ідентичні, і носити його навіть десь на піхвах, типу ось так, як варіант, якщо нам фероцерій не потрібен, якщо ми люди сучасні і прогресивні, і для розпалювання багаття користуємось запальничками, а фероцерій не наш шлях, або, наприклад, фероцерієвий стержень у нас є якийсь окремий, можливо, там більшого діаметру, який, ну, просто сюди не влазить і який доводиться носити окремо, тоді можна його замінити якраз таки на рубіновий мусат. Так, ледь витягнув. Побачимо, як це буде виглядати. Насправді не дуже. <laughs> Не дуже він сюди підходить, але, ну, тим не менш, такий варіант можливий. Ось якось так це буде виглядати. Да, досить дивно, не дуже практично насправді. Але, ну, тим не менш, і окремо десь його також можна буде в спорядженні носити і за потреби ним користуватись. Його також можна знайти в офіційному інтернет-магазині BPS Knives. Посилання, ще раз нагадаю, знаходиться в описі до цього відео. Ну і на цьому, мабуть, буду завершувати. Ще раз хочу подякувати спонсорам каналу. Долучайтесь також до спонсорства. Для цього є посилання в описі до відео, для цього є спеціальна кнопка в самому Ютубі. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Також окрема подяка генеральним спонсорам та головному партнеру мого YouTube каналу. Дуже дякую вам, друзі, всі. Дуже дякую вам за перегляд, підписку, за коментарі. Це для мене все дуже важливо. Ну і до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Також підписуйтесь на мій додатковий канал. Власне, прямі ефіри проходять саме на додатковому каналі. Посилання на нього ви також знайдете в описі. Ну і ще в описі ви можете знайти посилання на мій інстаграм, де я публікую фотографії того, що я знімаю дещо раніше, ніж виходять самі відео. Тому там можна побачити, ну, скажімо так, певний анонс наступних відео. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд, всім успіхів, всім всього найкращого і бувайте, до зустрічі в наступних відео.